Усім привіт! Мене звуть Юра і ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні в нас буде прочитане Джон Грін «Паперові міста». На жаль, книжку я читав разом з фільмом, тобто подивився спершу фільм, потім прочитав книжку, чи можливо навіть навпаки, прочитав книжку, потім подивився фільм. Але книга мені менш сподобалася, ніж сам фільм. Фільм вийшов набагато кращий, набагато молодіжний, набагато цікавий. Та й гарний, чесно кажучи, є на що подивитися. Дуже гарно відзнятий. А от книга доволі дивна. Якщо коротко про сюжет, то хлопець закоханий в свою сусідку, вона дуже гарна дівчина, а він не дуже гарний хлопець. Але в якийсь момент вона вирішує проїхатися по городу, а в нього є машина, тож вона йде ночі вечором до нього, вони разом катаються по городу, а після чого на другий день вона зникає. Не з'являється в школі, не з'являється вдома, вона втекла. Хлопець вирішує її знайти, і виявляється, що вона залишила певні підсказки для того, щоб її знайти. Вона перед цим якби робила натяк, що пропонує йому втекти з нею, але він туди цей натяк не зрозумів, а тепер хоче її знайти, де вона є. Вирішує по цим підсказкам піти і приходить в заброшений супермаркет, де виявилося, що вона зробила собі щось на рахунок берлоги, де вона проводила багато часу. І там вона залишила підсказки, де її знайти. В результаті наш головний герой вирушає в подорож, щоб її знайти. Він її знаходить і виявляється, що вона живе у своїх якихось родичів дальніх і весь час спілкується зі своєю молодшою сестрою, яка залишилася вдома. Просто не спілкується зі своїми батьками. І в неї все в порядку, з нею все добре. На цьому вони розстаються, і хлопець повертається додому. Це весь сюжет. Повністю. <laughs> Більше такого там нічого нема. Там різні його міркування про життя, про неї, про різні речі, які не мають жодного значення. І, чесно, така книга трохи не зрозуміла, сюжету як такого немає, зате все доволі затягнуто і доволі різні незрозумілі речі відбуваються, які не пойми, нащо вони взагалі в книзі.
Чесно, прочитав і трохи Джона Гріна вирішив далі не читати, хоча я маю майже всі його книжки. Пише він цікаво, книга була цікава, я її читав доволі швидко, оскільки було цікаво, що ж буде далі. Якось так автор побудував текст, що ти читаєш, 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 і ти якось затягуєшся. Але при цьому, дочитавши, я зрозумів, що книга пшик. Тобто чогось такого конкретно крутого, цікавого в ній нема. На один раз прочитати та й забути. Хоча вона свого роду, свого часу була дуже популярна, її багато хто читав, багато хто був від неї в захваті, і взагалі від всіх книжок Джона Гріна, але так само пройшов час і всі за нього забули. Тому все-таки на один раз автор і його книга. На жаль, хоча написано доволі цікаво. Тому я однозначно хочу продовжувати знайомитись з його творчістю і однозначно буду читати його інші книги, але, чесно кажучи, трохи страшнувато, чи не виявиться, що інші його книги такі самі, як ця, трохи відстійні. Ну що ж, якось так, якесь таке прочитане, дивне, трохи незрозуміле, але як уже є. На цьому буду з вами прощатись. Бувайте, до зустрічі!